Доброго дня! Як завжди, якщо на столі купа карт <laughs> королев і королів, значить сьогодні у нас знову розклад на знаки зодіака по стихіям на найближчий тиждень. Хотіла б робити такі розклади частіше, але інколи, чесно, не вистачає просто не скільки часу, а, як би це правильніше сказати, можливо, навіть натхнення. Коли в мене нема натхнення робити розклад, як то кажуть, через треба або так має бути, то це все рівно, що червоною якоюсь ганчіркою перед мордою бика. Характер вже який є. Добре. Сьогодні це у нас починаємо ми з вогняних знаків, далі у нас ідуть водяні, повітря і земля. Колоди сьогодні у нас Ноторія, Санта Муерта і Фаталіті, її світле виконання. А, значить, що ми подивимося? Загальний стан, фінанси і гострі м, ситуації. Отже, починають у нас сьогодні вогняні, це Овен, Лев і Стрілець. Давайте. <clears throat> Мабуть, давайте не так. Я на всіх спочатку виложу кожну позицію, а тоді будемо розкривати. Так буде краще. Отже, давайте. Загальні тенденції на найближчий тиждень для всіх знаків зодіака. Вогонь, вода, земля. А, окей. Земля, повітря. Ну, тут прийдеться для двох однаково розглядати. Так, фінанси. Загаданий період для всіх знаків зодіака. Фінанси. Загаданий період для всіх знаків зодіака. Дивимося знову. Вогонь, вода, повітря і земля. Ну і остання карта – це у нас гострі ситуації на загаданий період для всіх знаків зодіака. Гострі ситуації на загаданий період для всіх знаків зодіака. Дивимося ще раз. Так. Вогонь, вода, повітря і земля.
Вмощуйтесь зручненько, тут обирати нічого не потрібно, окрім своєї позиції, яка позначена стихією. Будемо починати. Вогняні, ви у нас сьогодні овен, лев, стрілець. Розкриваєте хід, відкриваєте хід порад. Давайте. Загальний стан. О, десятка мечів. Доволі непоганий стан. Сказати, що буде щось таке вау, феєрично, я б сказала, період спокою. По-перше, що хтось, зрештою, заспокоїться щодо ситуацій, які були не зовсім гарні в минулому. Хтось сприйме як те, що вже мало відбутися, хтось зрозуміє, що ну, постійно себе колупати за не зовсім гарні моменти або нещасливі не є правильним для вас тут і зараз. І перевернута десятка мечів, я б сказала, тут поглядання на майбутні можливості, на те, що а сенс сидіти в тому, що мене не влаштовує, якщо я можу подивитися на щось більш цікаве. До речі, по перевернутої десятки мечів я б сказала, що як загальна рекомендація не, відвл... не відмовлятися від повітря. Є можливість, вийшли, прогулялися. Зранку стали, якщо є можливість, і ви можете це собі дозволити як фізично, тобто з позиції здоров'я, а так і, ну, всякі бувають нюанси, давайте морально готові до такого. Відкрийте вікно, просто вдихніть свіже повітря. А хтось може спати з відкритою форточкою там, чи з привідкритим вікном, як то знову ж таки, якщо ви це можете. А, будь ласка, це так само було б непогано, тому що мені говорять, що вам зараз іде період, який потребує як ковток свіжого повітря. І ловіть із ним нові ідеї, а хтось і нових людей. Фінанси. Давайте так. Перевернута шістка пентаклів. Я не буду говорити, що о, час, який не принесе ніяких фінансів. Ні. А візьмемо більш кращий варіант. А, трішечки спробуйте на наступний тиждень дуже не витрачати кошти на те, що ви не передбачали. Якщо зазвичай ви можете це зробити. Чому я так говорю? Карта перевернута шістка пентаклів, вона може говорити про те, що певні фінанси, вони прийдуть тільки трішечки з запізненням. Вони прийдуть, але, можливо, не в тому обсязі або не в тому об'єму, як ви собі заявляли. А далі, якщо ви зробили якісь замовлення або будете робити якісь замовлення, то, будь ласка, що стосується фінансової складової, обумовлюйте, обговорюйте все, щоб у вас було чітко, зрозуміло і коректно. А не так, що о, вам зробити, до прикладу, там гримуар з кожи, з кожзама, чи із цієї там Ну, з якої тканини? А ви говорите, та на ваш смак. Ну, тоді в цьому випадку обумовте, можливо, вартість на ваш смак, але не більше такої-то суми. Так само, якщо ви розумієте, що ви можете потягнути гарний результат, ну, тобто хай там буде кожу, чи шкіру, вибачте, ви говорите, що такий, але ну, в межах такої-то вартості. Тобто ви повинні чітко знати, скільки вам прийдеться витратити на ту, витратити на ту чи іншу річ. І ще, мені говорять, що зараз ще не час дуже бігти за грошима. А якщо хтось зараз хоче вдаритися, що я піду в заробітки і забуду про всіх і вся, не варіант, повірте, вас звідтам викопають і скажуть, що слышиш, давай трішечки з нами порозлікайся, а тоді побіжиш свої грошики. Поки що не зовсім той період. Гострі ситуації. <laughs> А карта зірки. Ну, знаєте, зазвичай я б сказала, що ця карта непогана, але якщо ми розглядаємо гострі ситуації, це про те, що гострим буде стояти питання холодності. Ну, в когось буде відчуття, що люди дещо прохолоднувато, ну, як відносяться до вас. В когось це буде варіант відстані, яку ви не можете подолати. Ну, всяко там, з певною людиною знаходитись на відстані, з певним бажанням знаходитись на відстані. При тому це не обов'язково відстань буде в кілометрах, метрах чи ще в чомусь. Може бути на відстані недосяжності, тому що немає фінансів, щоб зараз це купити. Так от, дивіться, карта зірки, вона тут з одного боку говорить про недосяжність мрії, а з іншого боку вона говорить, що її можна реалізувати, але трішечки пізніше. І от оцей варіант трішечки пізніше вам потрібно прийняти, тому що якщо ви почнете зараз заганятися, що я не можу щось отримати, а мені це дуже хочеться, то, боюся, це нічим гарним для вас, як то кажуть, не випливе. Тому, дивіться, вогняні, вам, чи вогняні, вірніше, вам прийдеться в найближчий період змиритися з тим, що певні обставини ви змінити не можете. Вони потребуватимуть більше часу, вони потребуватимуть більше ресурсів, більше вкладень. Ну, а деякі люди, вони не навчені проявляти емоції, і вам би, як би то кажуть, треба буде подивитися в ту сторону, а можливо і сприйняти, тому що всі ми різні, і у всіх це відбувається по-своєму. На цьому я вам дякую за перегляд і переходжу до води. Це у нас раки, скорпіони і риби, якщо не помиляюсь. Не помиляюсь. Загальна тенденція. Вісімка мечів. Так, Водяні ви мої. Перше. Найближчий тиждень ви відчуватимете певні обмеження. Вам здаватиметься, що в вашому просторі, який ви знаходитесь, вам затісно. Хочеться все знести, вирватись, як то кажуть, не знаю, як, знаєте, вода проривається, вона зносить все на своєму шляху. І вам так здається. Але проблема в тому, що по факту і по суті вас ніхто не тримає. Когось триматимуть власні страхи, невпевненості, небажання щось проговорити, щось побачити, з чимось змиритися, а можливо, на щось і розплющити очі. Тому тут вам, рибки мої, раки і скорпіони, така невеличка порада. Інколи піднімайтеся з свого дна морського на поверхню, тому що коли ви уходите вглиб себе, люди не завжди вас можуть розуміти. І так само <laughs> вам потрібно підходити до ваших людей для того, щоб можна було, ну, поспілкуватися, обмінятися думками. Ніхто не вміє читати думки один одного. Ну, можливо, є такі люди, принаймні я таких не зустрічала. І вимагати від інших людей, що вони вас розумітимуть, при цьому не відкриваючи свого рота і не озвучуючи свої бажання, маю сумніви. Не всі такі емоційні, як ви вмієте це робити. Або не всі емоціями можуть показати те, що вони хочуть, і як ви це вмієте робити. Тому тут вісімка мечів, вона є двояка. З одного боку, вона говорить про певні обмеження, які вам хочеться знести, а з іншого боку, це про те, що треба вилазити з власних хітонів, з власних глибин і ховати власне жало для того, щоб щось покращити. Фінанси. О, дев'ятка кубків, молодці, ваша карта. Ваша карта, дерзайте, пливіть до нових горизонтів. Хто надумав щось міняти? Ура, молодці, вперед, це зараз доволі таки гарний час. Мало того, тут мені говорять про те, що якщо хтось не тільки змінити горизонти, але й, можливо, використати щось на власну користь. Ну, я, як я вважаю, для покращення і настрою, і, можливо, відео на Ютубі, я люблю нові колоди. Я їх обожнюю, я б не знаю, я б цілу кімнату ними завалила, але я розумію реально, що це неправильно, це невірно і так не має бути. Тому я більш вибірково до них підходжу. Але, зрештою, це є такий мій, ну, своєрідний фетіш, давайте назву це так, чи фетіш, правильніше.
Так і вам говорять, що якщо ви щось вкладаєте на перспективу, воно зрештою вам принесе дохід, воно зрештою вам принесе можливості. Тому о, тут вам як порада о, ставити нові горизонти, дивитися в нові горизонти і робити вкладення на перспективу. А, і ще, кому захочеться трішечки себе побавити, будь ласка, це так само клас. Це той самий вклад на, на перспективу, але емоційна його складова. А вам це дуже-дуже потрібно. Гострі ситуації. Перевернути сімка жезлів. Ну, це у вас дуже поєднується з першою картою. Гостра ситуація – це про е, відсутність розмов, це про відсутність прояснень якихось, це про відсутність е, вміння відстоювати свою точку зору. Коли нам здається, що ми розуміємо прочудово, що ми праві, і замість того, щоб людині пояснити, чому це так, ми можемо подивитися так, зазвичай, як люблять багато, я так в тому, в тому числі, подивитися так із ніг до голови, підняти брові до, до гори і піти. Звичайно, що таким жестом і таким видом <laughs> люди, людині нічого не пояснимо. І отут може скластися гострий момент. Особливо це стосується, давайте так, стосунків, кохання і партнерських відносин. Партнерські тут будь-які. Обов'язково все має бути прояснено, якщо хочете, на пальцях роз'яснено, і по сімки жезлів можливо навіть відстояна своя точка зору. Тому що, повірте, в подальшому це буде великий плюс. Якщо це все набирати, то буде як та лавіна. Спочатку трішки, а тоді вже велика стіна. Отут, будь ласка, мої водяні, будьте обережні. На цьому я вам дякую і йду до повітря. Так, повітря у нас близнюки, ваги, водолій. Підглядаю, бо не завжди знаю. Ні, ні, не знаю, мабуть. А, загальний стан. Двійка мечів. А з одного боку, карта доволі таки непогана, яка говорить про вибір. Єдиний варіант, що цей вибір інколи буде пов'язаний з тим, що вам прийдеться робити його скрипя серцем. Це не означає якусь глобальну складову. <laughs> Ні, тут, скоріш за все, знаєте, поїхати на роботу сьогодні на маршрутці, де, скажімо, не дуже зручні умови, чи поїхати на автобусі, а там повна зупинка людей. Ну, це як до прикладу.
А вдягнути, хотілося вдягнути сьогодні на каблуку чи на підборах якусь обувку, але зрозуміли, що багато треба ходити. Прийдеться кросовки. А так хотілося бути красивою. Ну, розуміємо, що я сміюся, але зрештою, щоб ви розуміли, про що це мається на увазі. А далі, як рекомендація на наступний тиждень не приймати рішення за допомогою емоцій. Абсолютно ні. А класичне зображення двійки мечів, як я люблю дуже часто повторювати, вона є про те, що емоції закриті. А тому і вам, мої воздушні, повітряні, не рекомендується керуватися емоціями, тому що можете зробити собі, я б сказала, ведмежачу послугу. Може бути такий варіант, що розум вам говорить про одне, ваші емоції, страхи, невпевненості про інше, і в результаті не зовсім вірно прийняте рішення. Тому отут, будь ласка, обережно. Не знаєте, як прийняти рішення, берете аркуш, виписуєте емоційно, що відчуваєте, і, відчу... <laughs> і виписуєте те, що ви відчуваєте розумом. Якісь з цього користь, якісь з цього моменту, і дивитесь, що вам вигідніше. Ну, це так, як то кажуть, працююча, не працююча схема, але як варіант. Фінанси. Чу. Супер. А, карта справедливості. Хто як попрацює, так і заробить. <laughs> На цьому можна було б сказати все. Крапка. Але ні, дивіться, тут ще у нас про те, що певні документи принесуть нам дохід. Ну, до прикладу, підписання договору про кредит. Повернення, верніше, є таке, є. З одного боку, воно нам дає плюс, але з іншого боку, воно нам дає мінус, тому що ми його повинні повертати. Тому тут є у нас справедливість, тут у нас є дві сторони. Повернення боргів сюди ж. Рішення судів, якщо у нас іде про стягнення фінансової складової на вашу користь. Далі, може бути така ситуація, коли буде певна винагорода, подарунок за вашу роботу. Тобто ви людині надали консультацію, зробили певні дії, щось допомогли, і людина вам, як то кажуть, віддячила. Але є, давайте скажімо так, темний бік цієї карти, це про те, що якщо ви, до прикладу, неправильно повелися з фінансами по відношенню до себе, до інших людей або до всіх самих грошей, тут може, можуть піти втрати. Що я маю на увазі? Йшли, побачили гаманець, побачили, в кого він випав. Не повернули, вирішили, а буде моє. Повірте, у вас заберуть більше. На касі дали більше. Повірте, та сама буде ситуація. Тому отут треба все ж таки бути більш законослухняними, давайте таким чином скажу. Що стосується відносно себе. Я не знаю, там Порвалися улюблені шкарпетки. От вони у вас були везучі і все. Ну, подобались вони вам до безумія. Дивитесь, ще одні такі купить. Це треба гроші потратити. Вон ще якісь є, вони мені не подобаються, ну вдягну. І ви цілий день розумієте, що воно як не йде вам день і все, як якась невдача. От тут це є несправедливість в фінансах по відношенню до себе. Якщо ви знаєте, що ви потребуєте якісь вкладень в себе, ви маєте їх робити. Тому що, знову ж таки, карта справедливості вам за це помститься, якщо ви її не будете виконувати. А, гострі ситуації. Перевернутий рицар кубків. Ну, дивіться, вам говорять про те, що на наступному тижні можливі певні обмани. І тут тримати треба вухо, як то кажуть, насторожі. Далі, перевернутий рицар кубків. Це може бути про той варіант, що певні люди, певні ситуації викликатимуть у вас не зовсім позитивні емоції. І до цього треба відноситись в якоїсь мірі філософськи. Це не значить, що говорити, що ти от такий поганий, ти мені так погано зробив, або ти така погана. М-м. Це потрібно розуміти, що всі люди різні, і всі демонструють те, чим вони, чим, чим вони наповнені. І тому очікувати від людини, яка наповнена якоюсь багнюкою, що з неї буде виливатися амброзія, ну це, повірте, по-дитячому. Тож тут, як підказочка, що треба бути готовим, не всі люди амброзія. І не вся амброзія амброзія. <laughs> Давайте таким чином. І все ж таки будьте обережні, карта може говорити про певні обмани і не зовсім гарні ситуації. Ще як варіант, коли вас намагатимуться обманути або обговорити, і потім на вас то все перетягнути. Тому можете триматися від таких людей подалі? Супер. Не виходить, є певні обставини, або навіть не знаєте, про кого це, тоді о, варто, ну, бути готовими, що може бути така ситуація. Реагувати якось чи робити з цього трагедію не варто. Ну, хто попереджений, той із зброєю. Так, і останні у нас земні. Тілець, діва і козеріг. Загальні тенденції. Arbeiten, arbeiten und arbeiten. Коротше, земні, як завжди, в роботі, в перспективах, в пентаклях, в, зароб... в заробляннях, в можливостях пропрацювання якихось аспектів. А причому сказати, що це погано, ні. Ну, можливо, дещо нудно, але може бути перспективно. Тому отут на це зверніть свою увагу. Далі, можливий варіант, що певні ситуації, які вам не давалися в минулому, вони з легкістю сунуться з місця з наступного тижня. Єдине, що вісімка пентаклів є як такої, як знаком мінус, це своїм занудством. Тому що все ж таки це карта, яка говорить, що пентакль один і той самий вісім разів треба викувати, щоб з того щось отримати.
Тож, земні, запасіться терпінням і розумійте, що ви завжди вміли працювати і не просто так. З цього завжди буде а, якась винагорода. А, можливо, таким чином, ну, дещо себе заспокоїти, тому що все ж таки буде бажання, щоб щось відбувалося, певні ситуації відбувалися набагато швидше. Не в цей раз. Фінанси. Паж кубків. Ну, я не скажу, що тут прям такі фінанси. Тут скоріше про те, коли дещо безтолково відноситься до фінансів. Дивишся на мен з уявленням, це гроші, от я зароблю стільки, а зрештою ложка дрява і половина витекло. А, про що це? До прикладу, я зароблю там, ну, таку-то суму грошей, я від неї, з неї відкладу. А фу, заробили, відкладу не вийшло. А, тому що десь там трапилось у вигляді дирки в ложці, тобто, ой, о, яка класна штука, вона мені не потрібна, але я її куплю. Емоції, емоції. А далі, не знаю, побачили там морозиво, якого сто год не їли. О, треба купити. Нащо? Емоції. І тут, от, будь ласка, земні обережно, у вас буде бажання витрачати кошти на власні емоції. А, тому не треба інколи поводити себе як цей пажик. В сподіванні, що я потім зроблю ще. Ні, такого може не відбутися. Тому я б тут рекомендувала конкретно, більш чітке розуміння, на що ви хочете витратити, на що ні. Я не говорю, що не потрібно тратити на емоції. Потрібно. Але вони мають бути підтвердженими. А не так, що о, сієминутне якесь бажання в моменті. От зараз схопив, а зрештою тоді сидиш і думаєш, ну на що я то брав? Незрозуміло. Ну, це типу як купити дракона, приволокти додому, він розвалив всю хату, сидиш, думаєш, і на що я його купляв. Ну, от тут щось на кшталт того. Дико, як приклад, але гострі ситуації. Перевернута дев'ятка жезлів. Отут, будь ласка, обережно. На наступний період мені показують, що деякі люди намагатимуться пробити ваші кордони, подивитися, наскільки вони у вас гнучкі. Я не скажу, що тут треба обов'язково жорстко відстоювати свої кордони, але бути дещо лояльними до, до таких намірів людей. Чому? Тому що, ну, всі ми намагаємося проглянути, що і як нам дозволено. А тут, зрештою, знаєте, не всі люди можуть розуміти, що саме вони роблять. Варто більш м'яко, а не так, як земні вміють, пояснити, що тут не так.
Далі, якщо ви розумієте, що з цією людиною на перспективу, ну, як би то кажуть, нічого не відбуватиметься, ви можете, ну, взагалі просто проігнорувати людину і не вступати з нею в полеміку, не витрачаючи свої власні сили. Якщо ж ви розумієте, що з цією людиною можливі зіткнення в майбутньому, то тут, будь ласка, все ж таки будьте більш коректними при поясненні, що в поведінці людини не так. І бажано це пояснити, а не зразу в лоб, як то кажуть, приземлити. Ні. Обережно, спокійно, без вміння, як то люблять земні. А чому? Тому що, перше, якщо ви не відстоїте кордони, то людина буде розуміти, що це їй дозволено, і це буде продовжуватись. Якщо ж ви дуже різко це зробите, то людину можете відлякнути. Не той варіант, не інший для вас наразі не бажаний. Ну а на цьому я всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та будь-яку активність. І, як завжди, до нових відео. Пока!